Ангелін, тобі слово.
Дякую, Сашка, дякую. Привіт всім. Так, я вирішила піти по концепції, тому що за шість років традиційного лікування я налікувалася по самі не хочу. Я втомилася від тих черг, від тих постійних лікувань, таблеток, аналізів, уколів. І, як ви знаєте, одно лічиш, інше калічиш, і це так само зараз в моєму випадку. Тому я е, вирішила спробувати піти іншим шляхом. І зараз у мене сьомий день, так, у мене перший крок – це детокс, і вже я зараз сьомий день, тиждень пройшов, ось теж моя класна коробочка, теж мушу похвалитися, вона у мене теж є. І ось що я можу відмітити. А, і мій хлопець, та, він теж почав зі мною проходити концепцію. Ми почали відразу з першого дня, чим я дуже тішуся, бо в нього теж були питання по здоров'ю, і ми так можемо одночасно обоє обговорювати, да, що в нього, що в мене, ділитися. І так, що я можу відмітити, то з першого дня, ну, не з першого дня, там десь два дні десь пройшло, і ми відмітили те, що ми почали легше прокидатися зранку, тому що, ну, ми важко дуже прокидалися. Я десь десять хвилин ходила з закритими очима, тому що я не <laughs> розуміла, я не могла прокинутися. Зараз я встаю, дві хвилинки я ще десь, ну, там походжу, але нормально, ну, нормально, є різниця і вона відчутна. Так само і мій хлопець це підмітив, бо я його, ну, його спиталася, я теж, ну, питаюся його, щоб знати, які в нього зміни. Він теж говорить, що відчуває ці зміни, що йому теж легше прокидатися. І о, також останнім часом я дуже погано спала. У мене ще з'явився кіт, який мені ночами не давав спати. Я його кожний шорох відчуваю. Тому я вночі погано спала, ну не тільки через нього, а взагалі щось у мене сон погіршився. Зараз я просто сплю прекрасно. Я лягаю і зранку встаю вночі, ну буквально, може, раз прокинуся, але то таке. Порівнювати з тим, як я спала і як я зараз сплю, то е, різниця відчутна. Е, ну, це теж я хотіла відмітити. Е, плюс, що у нас також з хлопцем е, ми помітили, у нас почало менше тягнути на погану їжу. Особливо його, тому що у нього дикий апетит, він хоче їсти все, він переїдає, в нього немає міри. Зараз він їсть нормальними порціями і в нього немає е, відчуття е, тяжесті на шлунку. Тобто він їсть нормально, так як я йому, <laughs> так як йому завжди просила його, Міш, не переїдай, будь ласка, ну, ну буде тобі важко. Зараз з тим все окей. Десь на, ну, на п'ятий десь день, да, він каже, що я не хочу вже так, мене не тягне. Каже, в мене є апетит, я хочу їсти, в мене є здоровий апетит, але в мене немає того вже дикого бажання наїстися, переїстися. Тому Це він теж підмітив, що в нього з цим все окей і важкості немає. Тому це теж дуже такий е, вагомий результат. Плюс він ще дозволив поділитися таким інтимним, інтимною інформацією. Я знаю просто, що у багатьох є проблема з цим, да, і багато хто соромиться так про це говорити. Так, як він дозволив поділитися, тому все нормально, я ділюся. І він так як, ну, ходив раніше там у туалет там раз у два дні, да, допустимо. Зараз він виходить з такими круглими <laughs> очима і каже мені: Ангеліна, каже, я ходжу в туалет два рази на день. Для нього це шок, ну, але це нормально, це нормально, тому що раз, два рази в день мають всі, да, ходити. Тому ще тут великі зміни, це більше в, ну, хлопця, тому що в мене з тим було все нормально. Ну, і ще які я відчула на собі зміни, у мене останні десь півроку досить така була м, апатія. Ну, починалася, да, апа-, такий апа-, апатійний стан, як воно правильно. У мене була, я вставала вже втомлена, я була така не зацікавлена ні в чому, у мене не було якоїсь такої внутрішньої мотивації, ну, така якась млява я ходила, ну, я відчувала, що в мене апатія. Почавши цю, да, концепцію, цей перший крок, я вже на шостий день відчула, що в мене ця апатія трошки відходить, да? Вона мене якби покидає. Вона ще є, да? Ну, я відчуваю, що вона йде, йде від мене, і мені це дуже подобається. Так, загальний стан мені подобається. Тому політ хороший, і я дуже рада, що я обрала цей шлях. А я не знаю, що там вже буде, коли буде двадцять п'ятий день, або коли я пройду повністю концепцію, які в мене будуть результати. Тому я вже чекаю. Дякую за увагу. Я поділилася.
Сподіваюся, тобі.